Вовк та вовчиця. Українська казка. Розмовляли одного разу вовк з вовчицею. Погано тобі, вовче, живеться, каже вовчиця. Чому? Дивиться на неї вовк. Ти все по кущах ходиш, від людей ховаєшся. Мм, пробурчав вовк. Але ти також від людей ховаєшся. Ні, я де хочу, там і ходжу, і ніхто мене не бачить. Брешеш ти, голубонька, не погоджується вовк. Тебе бачать люди, так само, як і мене. Вір, не вір, я правду кажу, відповідає вовчиця. Покрутив вовк головою та й каже. Коли так, то давай перевіримо. Я заховаюсь у кущах, а ти йди у поле. Побачимо, помітять тебе люди чи ні. Добре, каже вовчиця, подивимось. Пішов вовк у кущі, а вовчиця вийшла у поле. Побачили її орачі і почали гукати. Вовк, вовк, бий вовка. Почув це вовк у кущах, що його згадують, і дременув у ліс. Біжить та й думає, цікаво, вовчиця в поле вийшла і нічого, а я в кущах сидів і мене побачили. Догнала його вовчиця, запитує, ну що, чия правда? Видихався вовк та й каже, твоя правда, нічого не скажеш. Якби не перевірив, ніколи б і не повірив.